Інна, вітаю вас на нашому каналі і, власне, хочу поговорити з вами про гороскоп Трампа, чи можливі проблеми серйозні із здоров'ям найближчими роками.
Так, ну що, тут я хочу сказати загалом про його здоров'я по його натальній карті. І те, що буде відбуватися зараз і найближчі роки, також, також можу сказати. В нього шостим будинком, це будинок здоров'я, керує планета Уран. Уран у нього знаходиться в достатньо сильній позиції для себе в знаці Близнюків. Е, тому я з цього, з цієї позиції, з позиції тільки можу сказати, що здоров'я в нього достатньо хороше. І, в принципі, і в майбутні роки буде також хорошим, але тут є е, деякі е, показники, які можуть бути взагалі хвороби в такої людини. І навіть якщо у інших людей Уран керує шостим будинком, будинком здоров'я, це може впливати на невралгії різних органів, на якісь психічні розлади. Це може давати спазми судин, гіпертонію. Ну, звісно, тут іде вплив на інфекційні, вірусні захворювання, але також це впливає на судорги ніг, можуть бути защемлення якогось нерву в різних частинах тіла, особливо голені тут виділяються, варикозне розширення вен і взагалі тромбофлебіт. Тут такий є показник, скажімо так, за Ураном. Одне з найгірших, одна з найгірших хвороб, яка з ним тут може бути, яка йому загрожує, може бути хвороба Паркінсона, може бути порушення мовлення або якісь дефекти мовлення. Але це якщо буде пошкодження урану, на таких, на важких аспектів до урану може якось програватися. Але наразі, ну, тобто тут навіть таких ось важких хвороб немає, які, в принципі, люди називають важкими, тільки оце варикозне розширення вен, а також тромбофлебіт. Якщо подивитися його карту зараз, в нього якраз Плутон зайшов у будинок здоров'я. І Плутон якраз є такою планетою, знаєш, руйнівною. Він якраз впливає на оті слабкі частини тіла, які можуть тут давати якісь, ну, хворобливі результати для власника гороскопу. Тобто тут в Дональда, скоріш за все, можуть просто бути частіші невралгії, от зараз і в найближчі роки. Е, я думаю, в нього тут точно якісь є судороги, зводить ноги, а також з венами тут якісь можуть бути хвороби, які будуть також як посилюватися, особливо тут ноги, варикоз. От ця ситуація в нього буде погіршуватися, може навіть от на ближчі роки тут якась операція може бути по видаленні вени. Але чогось такого прям страшного, кошмарного зараз я в його карті не бачу.
Оскільки от те, що ти сказала, воно може впливати на виконання саме президентських обов'язків.
А в цьому році він буде виконувати свої обов'язки, це точно в двадцять п'ятому році, і в двадцять шостому він тут буде виконувати обов'язки. Я б тут так сказала, йому тут буде важко саме там, де, може, десь ходити треба, чи довго сидіти треба, тому що тут можуть судороги в нього з'являтися, так, і ноги дуже сильно отікають і болять. Тому, звісно, в таких позиціях йому трохи важковато буде. Але загалом в нього дуже хороше здоров'я по карті. Загалом він буде виконувати свої обов'язки. Тобто я не бачу якоїсь відставки за станом здоров'я.
До кінця його каденції чи в цьому році? Не бачиш якоїсь відставки, маю на увазі?
В якому? В двадцять п'ятому році ніякої відставки я в нього не бачу. Буде продовження тут політичної кар'єри в нього. І особливо, коли його уран тут піде на поєднання з натальним ураном. Це буде десь в двадцять шостому році. Там взагалі якась така буде ситуація пікова. Він якийсь буде таким виступати як фігурою, яка буде багато чого в світі вирішувати, приймати якесь дуже важливе рішення світове. І це буде в двадцять шостому році, в другій половині двадцять шостого року. І тому я бачу, що це рішення, як ним буде прийняте, може він потім, як вже ближче до свого закінчення терміну, піде у відставку, але до цієї миті він точно доживе і нікуди він не дінеться.
Якщо ми говоримо про карму, то здоров'я Трампа, це може говорити про частково певну його якусь кармічність?
Е, я так скажу, карма здоров'я, вона вже вказана в кожного в натальній карті, ми вже народжуємося з нею. І є люди, в яких просто прекрасне здоров'я по карті, і воно не буде змінюватись. Тобто навіть якщо там буде не дуже правильне харчування, не дуже правильний спосіб життя, але якщо по карті йде хороше здоров'я, то це буде впливати мінімально на життя людини. І тут буде карма програватися просто десь в інших моментах, в інших ситуаціях, в інших якихось таких от е, е, життєвих несподіванках, я би це так назвала. Тобто в нього, наприклад, по карті йдуть життєві несподіванки більше від сторони жінок, від жіночої стави, від жіночої статі. Тобто тут якась може бути, наприклад, підстава від дружини. Отут більш так вірогідно йде і те, що для нього буде нежданчиком, неприємно, і, ну, тобто якась так, така сімейна зрада може бути. Це те, чого він насправді дуже боїться, тому що в нього в карті місяць в поєднанні з кармічним вузлом. А також в нього і Ліліт в четвертому будинку. Тобто для нього найгірші вороги – це члени його родини. І те, чого він боїться, це що хтось з його родини може десь його підставити, обманути або ще щось. І тут дійсно, от, то це для нього буде найгіршим таким показником карми, але це не, не, не здоров'я.
Хотіла також запитати щодо нашого президента Зеленського, а чи показує астрологічна карта, що він може завершити свій президентський термін найближчим часом?
Щодо Зеленського, я це вже казала і рік тому, і півтора роки тому, що за його картою, я як тоді бачила, так нічого і не змінюється, я бачу зміну його кар'єри, а саме після його дня народження, після двадцять п'ятого січня двадцять шостого року в нього вмикається новий цикл і зміна йде якась діяльності. Тобто він тут може і повернутися до своєї концертної часткової діяльності, а також іде якась зміна вектору. Тобто це вже не президентська посада, а якась інша буде посада, якась інша діяльність. І дуже часті також йдуть виїзди за кордон, можливо, навіть і переїзд за кордон, але я не думаю, що це буде як на постійне місце проживання, тим не менш такі показники в нього в карті є. І я думаю, що якраз з вімкненням його соляру, так, після його дня народження, тут він і сам захоче або піти, або якось все плавно так, знаєш, буде відбуватися само собою. І якраз з цього моменту почнеться зміна влади України. Тобто після двадцять п'ятого січня, можливо, вже теж весною двадцять шостого року вже буде інша влада в Україні, багато буде надії на цю нову владу. Але в мене стосовно цього також є свої думки, які не дуже співпадають з надіями населення.
Що стосується Зеленського, то от, власне, ця зміна подій, вона буде плавною для нього, чи все ж таки це будуть якісь виклики?
Ну, це не те, щоб виклики, я, я більше це бачу як е, така спланована, знаєш, ситуація. Е, це більше схоже на якийсь такий як робочий контракт, е, який був підписаний на певний проміжок часу. Зараз цей робочий контракт, він підходить до кінця, він закінчиться, і все, він піде з цієї посади. Тобто президент – це наймана посада. І він там просто свої, виконав свої обов'язки, закінчився контракт, і все, він буде йти куди захоче, там, скажімо так, він вільний робити свій наступний вибір. Так, в нього вмикається зовсім, зовсім інша енергія в карті, новий цикл його вмикається в житті. А до України прийде нова влада теж з новими, з іншими енергіями. Але ці нові енергії, вони не те, що будуть вже все кардинально змінювати. Тут трошки інша ситуація буде відбуватись.
Про неї ми можемо вже говорити, чи поки що зарано?
Я можу також сказати про це, про те, що нова влада, ну, просто всі надіються, що буде нова влада краще, ніж попередня. Ну, якщо подивитися соляр України, який вже вімкнувся двадцять четвертого серпня двадцять п'ятого року, то по цьому соляру я можу сказати, що нова влада, вона буде гірша за попередню. І там не виправдаються всі ті сподівання і надії українців, що щось буде кардинально змінюватися. Не буде тут позитивних кардинальних змін, на жаль, ще під час цього солярного року. І буде продовжуватися ще ситуація з війною, вона тут ще буде розтягуватися. Чи буде це пов'язано з новою владою, чи це пов'язано з чимось іншим. Я думаю, що тут буде завжди вмикатися декілька різних причин, але те, що ця влада знову не виправдає сподівань, це я точно бачу по карті.
Ще кілька питань про Зеленського, зокрема про його також здоров'я та безпеку. Чи є якісь загрози?
Загрози, ну, я так скажу, в нього були загрози, дійсно, тут по восьмому будинку в нього були загрози, але е, коли він підписав цей контракт, в нього і була і охорона. Тобто в нього тут в карті видно, що діє в нього і сильні є його ангели-охоронці, і тут і серед людей також у нього були охоронці, скажімо так, які охороняли, тому я не бачу, що з ним щось трапиться, що там щось буде погане. Єдине, що я от коли дивилася його цей рік солярний, я бачила, що і тоді ще казала рік тому, що весною в нього буде такий великий тиск від іноземних партнерів, і дійсно це ми спостерігали, що був тиск якраз від Сполучених Штатів. І друга фаза в нього йде такої дуже високої напруги якраз восени, в другій половині осені. От там буде тиск на нього ще більший, і він якраз буде пов'язаний з тим, щоб підписати небажані для України документи. Тобто там просто на нього перекладуть відповідальність, щоб саме він підписав те, що буде для України з втратами, те, що буде не на користь України, але це буде, знаєш, такий якийсь примусовий груповий тиск від інших країн, де, можливо, йому навіть не залишать вибору. Тобто це не так, що ти вибирай, підписувати чи ні, там йому просто скажуть, ну, ти просто маєш це робити. Все, ти от виконуєш ці обов'язки президента, і ти маєш зараз це зробити. І він там щось підпише, те, що буде йому не до вподоби, і він буде знати, що це не до вподоби українцям, але там як такого вибору не буде. І це для нього буде надскладний період також. Тобто він вже буде цей період вмикатися з листопада місяця, включно по січень двадцять шостого року. І оце такий буде дуже складний період, але там будуть підписані дійсно якісь документи, це може вплинути теж на, тим, на тимчасову зупинку війни. Але я хочу тут наголосити на саме слові тимчасову. Тому що після того, як до України прийде нова влада, цей конфлікт з Росією, він буде знову повертатися, знову активуватися, і всі недоопрацьовані моменти будуть вилазити назовні. І я просто тут переживаю, щоб ще гірше не було, ніж до цього, ніж до, ну скажімо так, ніж зараз. Що цей другий етап, він може бути навіть гірший, ніж те, що відбувається зараз. Це все залежить, звісно, від того вибору, який буде ще робити нова влада. Але от, ну, за картою показники не дуже, тому що саме увімкнення нового соляру України відбулося вже в день Гекати. Це сатанинський день, це день з такою темною енергією, вона вмикає енергію такого, як, знаєш, такої темної хмари, мороку над Україною. І це теж вказівка на те, що темні сили згущаються і що, ну, якби накопичується ще темна ця енергія, тобто люди ще з неї не вийшли. І через те, що більшість людей все ж таки підгодовують егрегор війни своєю агресією, своєю злістю, цей егрегор, він нікуди ще не дінеться, він далі буде продовжуватися. Якби все ж таки хоча б шістдесят відсотків людей, вони почали, ну, от, добре якось думати, мислити, все ж таки направляти свою енергію на позитив, можна було б цей егрегор зменшити і змінити оцей план подій майбутній на зовсім інший сценарій, тому що завжди йде декілька сценаріїв. Але на момент увімкнення соляру, я так розумію, було занадто багато темної енергії, вона має знайти десь вихід, тому вона ще буде розвиватися, накопичуватися в Україні, над Україною і далі розповсюджуватися на сусі-, на сусідні країни з Україною. Це буде і друга половина двадцять шостого року, і двадцять сьомий, і двадцять восьмий рік.
І на завершення, чи може Янукович якимось чином десь вискочити на політичному рівні найближчим часом?
Ну, не знаю, чи я тут когось обрадую, чи, можливо, навіть буду засмучувати, але ні, не буде в нього більше політичної кар'єри, він ніде не буде, скажімо так, виступати як вагома політична фігура. Те, що він десь виступив, показав себе, показав, що в нього все добре, так би мовити, але не, не, не допустять його нікуди, навіть там в Донецьку, я не бачу, що він буде десь там балотуватися, буде там мером Донецьку чи ще щось. Насправді, то попереду ще багато змін, все буде дуже швидко змінюватися, і він не встигне навіть заскочити в цей вагон змін і в купу нових політиків, які будуть змагатися за своє місце під сонцем. Тому це такі, скажімо, моменти мрій його, щоб, може, десь повернутися на цю політичну арену, але вже його зірковий час позаду.
Дуже дякую за це інтерв'ю, дякую за відповіді. Дуже все було круто і до нових зустрічей.